І так, усім привіт-привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І сьогодні в мене було нас ото відео, і я тепер буду робити другого персонажа. Ну що, поїхали? Заходимо в персонажа. Робимо великий рост. Кожу можна теж якусь, дивіться, можна отаку. Я думаю, отаку. Залишимо. Дивіться, отакі очі можна залишити. Тепер рот. Я думаю, що отакий. Я буду робити милого персонажа. Ой. Отак, дивіться. І можна оце, дивіться. Таке. Или... Дивіться, отаке можна. Отаке. Воно малеє. Тепер волосся. Отаке можна. А думаю, що можна отаке рожеве. Мені подобається. Отакі гульки. Отакий кольор. Шапку якусь можна. Отаку мені подобається. О, тут у нас щось на комбінезончики. Е, що? Я не понимаю, що тут е, помина... помінялось. Але дивіться, можна отак вийти. Тепер зайти в другий магазин одягу. Сюди. На манекені.
Дивіться. Отак от вдіваємо. Тепер шубку. Тепер отакі шорти, а тепер отакі ботинки. Можна оцей бантик. Ну, о. Ось дивіться, який в нас получився мій милий персонаж. Ну що, усім пока-пока, ви були на каналі Yanablackcat. І не забудьте підписуватися на мій канал, бо ви можете узнати побільше моїх відео. Усім пока-пока!